ПСЖ та Ліверпуль показали матч з дивним сценарієм та непередбачуваною кінцівкою. Тож поїхали детально розбиратися, що відбувалося у матчі. ПСЖ вже з перших секунд матчу пішов у високий пресинг і ні на секунду не вимикав його впродовж матчу. Ліверпуль на чолі з Арне Слотом вирішив грати у дуже простий футбол, максимально вертикальний. Викид з оборони в атаку відбувався переважно за рахунок довгих передач, як у зону на гравця, так і довгі передачі у верхову боротьбу. Також Ліверпуль активно намагався використовувати глибину, адже гравці ПСЖ грають з високою лінією оборони. Якщо говорити про схему Ліверпуля, то вони грали за схемою чотири три три, де Трент Олександр-Арнольд часто зміг зміщуватися у центр під час володіння Ліверпуля. Через те, що Хакімі, правий захисник ПСЖ, грав проактивно і часто підіймався вище, щоб закрити можливість передачі на Робертсона, то на фланзі Луїс Діас мав змогу отримати більше простору. Але Маркіньос, захисник ПСЖ, дуже добре страхував цю зону. Та й не тільки цю зону, а й взагалі показав високий рівень гри і всюди встигав бути першим. У цьому епізоді Вірджил Ван Дейк одразу віддає передачу в глибину. Також важливими були переміщення Дембеле. Він активно зміщувався з зони центрального нападника і міг відкриватися у різних вільних зонах. І про це свідчить його теплова мапа. У цьому епізоді він зміщується на фланг і утворює ситуацію два в один там. У наступному моменті він також зміщується у лівий напівфланг, де трохи пізніше мав змогу отримати м'яч між лінію Ліверпуля. Пресинг ПСЖ змушував Ліверпуль виходити з оборони лише довгими передачами. Двійка нападників Дембеле та Кварацхелія готові були направляти пресинг. Чотири гравці в центрі поля, два центральних півзахисники перекривають гравців Ліверпуля в їх опорній зоні. Лівий вінгер Барколя готовий заважати прийняти м'яч Тренту Олександру Арнольду на фланзі. А на правому фланзі таку саму роль виконує правий захисник Хакімі. Ліверпуль просто вибивав м'яч вперед, де була ситуація чотири в чотири. Але є один нюанс – це зріст захисників ПСЖ та нападників Ліверпуля. І тепер подивіться на кількість виграних єдиноборств вверху у ПСЖ у захисті та у гравців Ліверпуля у нападі. Там тотальна перевага у бік гравців ПСЖ. Діого Жота лише двічі з восьми спроб зміг зачепитися за м'яч хоч якось. Ліверпуль грав у середньому блоці та компактно намагався перекривати центр поля. ПСЖ контролював м'яч більшість ігрового часу. сімдесят відсотків володіння м'ячем у цьому матчі. І ПСЖ часто просто перекатував м'яч з одного флангу на інший у спробах знайти вільний простір. Тут бачимо спочатку Барколя у широкій позиції, далі вже лівий захисник Мендеш зміщується у зону, де раніше був Барколя. І в три передачі ПСЖ розвертають захисний блок Ліверпуля.
Компактність у центрі поля Ліверпуля створювала чисельну перевагу на флангах для ПСЖ. І також знову ПСЖ переводить м'яч через власних захисників на інший фланг, де Дембеле отримує м'яч, спокійно на дриблінгу обходить двох гравців і віддає передачу у зону одинадцятиметрової позначки. Взагалі Дембеле продемонстрував топову гру і зробив одинадцять спроб дриблінгу за гру, вісім з яких були вдалі. Ліверпуль неактивно пресингував та створював тиск на гравців з м'ячем, але при цьому вони грали з високою лінією оборони, що максимально недоцільне рішення з точки зору тактики. І на двадцять п'ятій хвилині гра для Ліверпуля могла закінчитися. Довга передача в глибину на Барколя. Майже сорок два метри від власних воріт розташовувалась лінія захисту Ліверпуля на той момент. Барколя перший на м'ячі, і Конте штовхає його в спину. Це не гра корпус-корпус, це акцентований поштовх у спину. Вар ще переглядав цей епізод і вирішив не видаляти гравця Ліверпуля. Але, як на мене, це чистий пенальті. Вихід один в один проти голкіпера і поштовх у спину від Конате. До речі, ПСЖ забив гол у першому таймі, але з офсайду. Ліверпуль виглядав дуже розбалансовано, навіть мінімальні вже давно відлагоджені механізми не працювали в цьому матчі. На тридцятій хвилині вже Салах віддає неточну передачу назад. Барколя отримує м'яч, зміщується в центр. Окремо хочу виділити з негативної точки зору дії Вірджила Ван Дейка. Ван Дейк біжить назад поряд з Дембеле. Розвертає корпус, все ще бачить Барколя з м'ячем, але вже не контролює Дембеле. І чомусь просто біжить в центр, тим самим збільшуючи відстань між ним та нападником. Дембеле спокійно виходить на ударну позицію, але Алісон робить сейв. І у цьому епізоді були ще дві можливості для добивання, але ПСЖ так і не змогли забити гол. Ліверпуль нічого не змінював у грі і грав лише довгими передачами. У цьому моменті все ж таки Пачо помиляється, але знову Маркіньос встигає підстрахувати та заблокувати передачу. Щодо Салаха, то в нього сьогодні абсолютно нічого не виходило. Чотири спроби дриблінгу з ефективністю цілих аж нуль відсотків. До речі, дуже часто ПСЖ користувалися флангом Салаха і дуже часто робили передачі між ліній саме між Салахом та іншим центральним півзахисником. І тим самим гравці ПСЖ могли знаходити чисельну перевагу на фланзі. І це виникало дуже часто. У цьому епізоді один гравець біжить атакувати глибину, а інший абсолютно вільний на фланзі може отримати м'яч. Другий тайм абсолютно нічого нового не приніс у гру. Все ті ж довгі передачі від Ліверпуля і тотальна домінація від ПСЖ з таким самим персональним пресингом. Навіть у спробі контратаки гравці Ліверпуля не спромоглися ніяк загострювати гру. Характерним був епізод на сімдесятій хвилині матчу, де Вірджил Ван Дейк отримує жовту картку за затримку часу у грі при рахунку нуль нуль на сімдесятій хвилині матчу. ПСЖ розстрілював ворота Ліверпуля з всіх можливих позицій. Алісон провів феноменальну гру, і лише завдяки ньому Ліверпуль не пропустив гол сьогодні. На вісімдесят шостій хвилині Слот змінює Салаха і випускає Еліота. Алісон знову просто вибиває м'яч вперед.
До речі, на той час вже на полі був Дарвін Нуньєс, який значно габаритніший, ніж Діого Жота, та зміг нав'язати боротьбу Маркіньосу за м'яч. А потім він перший на підборі. Гравці ПСЖ одразу біжать захищати ствір власних воріт і утворюється зона на фланзі. Вільна, в яку вбігає Елліотт. І гравець, який вийшов на заміну, провів менше хвилини на полі, першим же дотиком забиває гол. Тут в мене великі питання до Мендеша. Бачимо, що Мендеш значно ближче до власних воріт у цьому епізоді. Але він просто потім дивився футбол, а не грав. Програв позицію і програв цю гру. Абсолютно незакономірний результат матчу. Абсолютно жахлива гра від Ліверпуля. Але перемога. Але саме за такі несподівані результати нам і подобається ця гра. Ставте лайки та пишіть в коментарях, чи зможе ПСЖ дати бій на виїзді Ліверпулю.